Вчитель змінив свою функцію. Він не наглядач, він не бігає, не шукає дітей, він їх не лякає оцінками. Вчитель став наставником.
У Тернопільській 28-й школі продовжують адаптовувати нову 200-бальну систему оцінювання. Минулоріч за нею навчалися учні 10 класів, а з 1 вересня до нововведення долучили ще й 9 та 11 класи.
Цією системою ми забрали ці всі негативні емоції, які отримують діти під час отримання оцінки. Діти мають перелік робіт, які мають виконати обов'язково протягом освітнього процесу. Кожна з цих робіт оцінена в певну кількість балів, і діти, виконуючи цю роботу, ці бали накоплюють, складають в гаманець.
Всього за семестр учні можуть отримати 200 балів. Цю суму за певною шкалою в кінці півріччя вчителі переводять у 12-бальну систему та виставляють оцінку у табель. Тож тепер і п'ятірка за одне виконане домашнє завдання може бути найвищим балом. Таке нововведення, кажуть у школі, допоможе дітям адаптуватися до складання НМТ і до системи оцінювання вже у вищих навчальних закладах, де діє 200 чи 100-бальна система. Ліля Вавренів розповідає, на такі нововведення школярі реагують по-різному.
Дуже по-різному. Одні захоплені, другі мовчать, треті кажуть, ні, нам це не подобається. Я тих, що не подобається, з ними сідаю, говорю, розповідаю, розказую і кажу, діти, тільки вперед.
Також, як у вишах, педагоги чітко встановлюють терміни виконаних домашніх робіт. Своєю чергою учень самостійно може обрати час для їх здачі. Окрім того, школярі можуть підраховувати власні бали в електронному журналі. Якщо їх достатньо для хорошої оцінки, то можна більше нічого не здавати. Тож тепер оцінка у табелі лише відповідальність учня. До слова, 28-ма школа стала першою та поки єдиною в місті, яка змінила звичну систему оцінювання школярів. Кажуть, готові ділитися своїм досвідом із іншими.